Без серце покажу спасіння. Алілуя, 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 алілуя. Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу, інакше латка візьме собі дещо у нього, нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодний наш каплані, всечесний отець Іван, разом з сестричкою нашою велебною, сестра Модеста, також з нашими прекрасними гостями, брата Богданчика, родина, мама, бабця, дорогенькі наші шановні рицарі Яна Павла Другого, органістка, кохані велебні сестрички, які є з нами теж монахині, дорогі парафіяни, кохані любі Божі діти.
Є теж нагода в цій службі Божій поєднатися через сповідь з Богом. Отець Євгеній сповідає, дякуємо Отцю за сповідь. Хто потребує, може скористатися таїнства примирення. Читаючи сьогодні цей текст Євангелії, так спеціально кажу читаючи, бо отець Іван читав, а ми слухали. Але правда є така, якщо ми дуже уважно слухаємо, то ми її читаємо разом з священником. Мене так колись в дитинстві бабуся, матуся вчили, як йдеш до костьола і правиться служба Божа, то повторяй все за ксьондзом, все повністю. І, чесно кажучи, насправді дуже тішуся, що так мені підказували, так вчили, бо сьогодні, напевно, цілу службу Божу я знаю на пам'ять, бо все, що священник читав, я повторяв. Тихенько, так в умі, часом шепотом, але повністю літургію за ксьондзом. І коли ми уважно слухаємо Євангеліє, Боже Слово, ми, повторюючи його в своїй душі, читаємо цю Біблію. І так сьогодні, власне, разом читаючи це Святе Писання, потрібно сказати, що які ми багаті в тоді, коли постимо, які ми насправді багачі, коли ми постимо. Бо не раз люди думають, що піст – це відкинення чогось, це зречення, це знехтування чимось. Але, кохані, якщо так собі подумати, наприклад, піст – це, наприклад, в п'ятницю не їсти м'ясного. Але скільки є інших продуктів, які ми можемо споживати. Це так, якби хтось нам закрив очі на м'ясо і відкрив очі на смачні якісь інші страви, якусь кашу, вермишель, картоплю, салати різні, якісь там, не знаю, рибу, ще там щось, грушки, яблука і так далі. Ми, закриваючи очі на щось одно, відкриваємо бачення чогось іншого. Закриваючи очі на те, що тілесне, фізичне, ми бачимо духовне. Закриваючи очі на те, що світове, мирське, ми відкриваємо розуміння того, що вічне, що в небі, що є набагато прекрасніше. І так пам'ятаю колись на одній такій розмові, ще як я був молоденьким ксьондзом, це вже зараз такий пенсіонер старший, але пішов я після реколекції, повертався з Польщі додому. І, напевно, наскільки собі пригадую, це було в Божого Милосердя в Кракові, в Лагівниках, де є е, санктуарій Божого Милосердя. Пішов перед дорогою на сповідь. Ну і так священик вичув, що я десь там трошки за границі, бо по городецькій мові говорив з ним.
І кажу так, йому хвалюся, так, я їжджу по реколекціях і з молоддю, і з дітьми, і різні паломництва, і так далі. І так йому розказую, розказую, думаю, а може він скаже, я поїду з тобою в Україну, може я його теж заохочу до місіонерства, і ще один ксьондз прийде сюди працювати до нас. І коли я так вже розганявся в тому всьому, в цій розповіді, він каже до мене, а родіці є в тебе? Батьки є в тебе? Я кажу, ну мама є, татусю вже в небі, мама є. А він каже, так ти нічого про маму не кажеш. Ти все діти, молодь, парафіяни, ти ще там щось. Він каже, ти ж, якщо б не тато і мама, каже, то нічого б з цього не було. Каже, ти знаєш, що четверта заповідь самоважніша? І якщо ти будеш молитися за батьків, якщо ти будеш їх провідувати, каже до мене, а що тобі за проблема взяти маму чи там когось з родичів, братіка, сестричку, наприклад, і поїхати на реколекцію. Каже, я тебе запрошу. Якщо прийдеш з мамою, я тебе запрошу. Каже, то ж ти цих молодих будеш мати ціле життя, а батьків не завжди будеш мати. І він каже, дивися, що Ісус, якщо би не послухав свою маму, то він би не розпочав робити чудеса, бо він чекав, як такий, каже, як ти, молодий, енергійний, хоча син Божий, але він чекав щось грандіозне зробити. А тут мама прийшла на весілля і каже, сину, вина не мають. І він собі думає, ну як це, при чому вино? Тож треба когось воскресити, треба показати, що я Бог. Але він би, каже, так чекав до старості. І каже, і пан Єсус не помер би в тридцять три роки, а десь в вісімдесят п'ять, в дев'яносто, каже, бо він би чекав і чекав. І каже до мене, запам'ятай, що четверта заповідь була раніше, ніж четвер, коли Ісус, і так сказав, придумав собі ксьондзів. І, кохані, сьогодні, коли ми, чому я цей приклад кажу, тому що я собі потім усвідомив, що це все багатство, ці всі горизонти душпастерства, ці всі місії, які можемо робити, якщо ми втратимо те, ким ми є, втратимо свою традицію, звичаї, мову, релігію, свою тотожність, свою приналежність, може навіть свій авторитет, своє якесь походження, навіть патріотизм, такий здоровий, правильний, то ми просто колись вилетимо з орбіти. І ми так почнемо літати по світі, що вже жоден піст нас не стормозить. А піст – це й той момент, коли людина задумується, коли людина зупиняється, коли людина собі усвідомлює.
Всі знають мою матусю, знаємо е, теж з моїх розповідей, але теж в парафії. І скажу чесно, до сьогодні ми вже прожили разом майже п'ятдесят років, ще немає, але може буде колись. І я постійно відкриваю, хто це такий. Постійно. Я ще за ці сорок з чимось років не вивчив маму. І остатньо, помню, був там того тижня вдома, щось там говоримо, мама каже, який день сьогодні? Я кажу, ну як, вівторок. Точно? Я кажу, ну так, а що питаєш? А ні, думаю, чи ти знаєш, що ти робиш і чи ти знаєш, де ти живеш. Так просто, знаєте, я собі думаю, ну справді, чекай, вівторок, де я мав бути, що я мав робити? І там собі нагадав, що я з кимось договарювався по телефоні на зустріч і забув про це. І мама каже потім, а ти вже з цими людьми зустрівся? Я кажу, ще ні, ну так дзвони, вони ж чекають. Знаєте, можна всім зайнятися, можна навіть договорену зустріч забути, бо ти великий місіонер. А піст – це й той момент, що ти зупиняєшся, що ти приходиш сам до себе. І, кохані, хочу сказати, це є інший уривок Святого Писання, ніж сьогодні, але пригадаймо собі, як Матінка Божа почула про Ісуса, що на нього нарікають, що хтось був недовольний ним, що хтось навіть казав, а він ті всі науки, каже, чудеса робить, він злим духом, Вельзевулом це робить. І вже мама не могла витримати, так? Взяла родичів, двоєрідних, троєрідних братів і пішла до нього, там, де він навчав. І що цікаво, Ісус не вийшов. Каже, ось ви, хто слухає мене, хто виконує волю Божу, ви є для мене мама, брат, сестра. І хочу вам чесно сказати, що в цій ситуації, де Марія прийшла за Ісусом, а Він не вийшов до мами, це не була погорда. Бо вона так насправді не чекала того, що він має вийти, залишити людей, піти додому, успокоїтись, щоб ніхто не казав, що він якоюсь сатаністичною силою тримає їх всіх. Але в цей момент, коли так було трудно, в цей момент, коли його всі не розуміли, в цей момент, коли він справді, і так негарно скажу, відігравав роль так, Сина Божого, самого Бога, Месію, так як в Кані Галілейській Марія йому усвідомила, що ти є Бог і маєш почати чудеса робити, так само вона прийшла, щоб його усвідомити, так як я вам говорив про мою маму, який сьогодні день. Вона приходить і когось посилає: йдіть, скажіть Ісусові, що я прийшла. Прийшла мама, це не є чужа людина, прийшли брати, це не є чужі люди, це родина. І він собі нагадав слово родина, сім'я.
І що цікаве, дивіться, кохані, в цій ситуації євангелист не написав, про що Ісус говорив. Наприклад, Нагірна проповідь, там сказано вісім блаженств. Ще там щось, зустріч Нікодима, зустріч самарянки з Ісусом, зустріч з людьми, п'ять тисяч людей нагодував хлібом. Все описане. А в цей момент євангелист ані слова не сказав, що Ісус навчав. Взагалі. Тільки це одне речення, що він собі усвідомив, що ці люди, які є біля нього, це є його родина. Він є Син Божий. А якщо Син Божий, це всі ми, братики і сестрички Його. І якщо Він не буде нас приймати як свою сім'ю, то навіть хай Він чудеса на віражах розказує, ми його слухати не будемо. І мало того, що будемо казати, це якийсь злий дух в ньому. Як це так? Якісь чудеса робить. І допіру, коли Ісус усвідомив собі, як людина теж, що ці всі слухачі – це його рідні, це його сім'я, коли Він рукою, там написано, вказав на своїх учнів, тобто показав рукою фізично, психологічно, духовно, він це все мусив перемолоти в собі. Він каже, ви є мої брати і сестри, ви є моя мама. І написано, що Матінка Божа потім пішла собі, так? Не було далі ніякої історії. Для неї це було важливо. Якщо є проблема, значить ти чужий для них. Якщо хтось обіжається на тебе, значить ти був задобрий. Не був такий, як треба, задобрий. А добрий тільки Бог може бути, тільки Бог може всім догодити. І то Ісус прийшов на цей світ і не всім догодив. І вертаємося до сьогоднішнього уривка Святого Писання, другий розділ Марка. Піст і сказано про вино. Взагалі одно з другим якби немає нічого спільного. Але найважніше тут це не є то, що нам Господь каже, треба постити, або не можна мішати старе з новим. Найважніше є те, що Ісус говорить, хіба можуть гості весільні постити, коли молодий з ними, і цей молодий, цей молодий є самоважніший в цій історії. Ісус розказує про себе. Я прийшов до вас на цей світ, і в цей момент, коли я з вами, це весілля, це бенкет, учта. Ви радійте, навіть якщо страдаєте, терпите, хворієте, радійте, що з вами Бог. Тіштеся, зробіть все, щоб було весілля. Тяжко на душі, сповідайся, маєш ласку Божу, йди до причастя, хочеш за когось молитися, комусь помогти, то вірай Богові, хоча ксьондз чи рицежа, чи хтось інший за християни читають інтенцію, але ти скажи свою, в душі, в серці.
Нехай цей бенкет буде наш спільний з Богом. Не прийшли просто так, бо хтось за когось молиться. І цей молодий є найважніший. Очевидно, скажу вам таку живу байку, я це колись з дітьми, якраз була дитяча служба Божа, ну дитяча служба Божа, коли діти участвують в ній, співають, моляться і на проповіді з ксьондзом разом говорять. І якраз був шлюб під час такої служби Божої. Ну і очевидно, я хотів підкреслити те, що є велика радість, що це свято, що ми всі маємо її привітати. І так само маємо святкувати літургію, навіть як немає шлюбу, то є Ісус Христос, який є молодий, і треба з ним святкувати. Ну і таку собі побудував історію проповіді. Ну і очевидно, як то діти завжди ксьондза в ноги, в корінь зрубають. І питаюся дітей, скажіть, будь ласка, діти, чому наша пані наречена в такому гарному білому платічку? Ну і там діти кажуть, бо вона щаслива, бо вона радісна, бо її люблять, бо в неї нове життя починається і так далі. Я кажу, ну добре. А якраз ксьондз сидів е, в сутанні, і я кажу, а дивіться, бачите, от священик так вдітий строго, так, знаєш, по чорному, все, і, і молодий, такий самий, як ксьондз в чорному. Чому він так серйозно вдітий? І один хлопчик тягне руку, я даю мікрофон, а він каже, бо в нього найгірший день, бо це тільки молода щаслива, а в нього це все, це пішло все в крах. Ну і треба було дітям пояснити, що, що життя є щасливе, що це не є така проблема. Це просто придумали, щоб всі були гарно в чорних костюмах, але це не є траур. Ми не раз дивимося на молодого, як на траура, і так собі уявляємо Ісуса в чорному платі. Але піст – це не є траур, це є момент, коли ми не дивимося на одне, а бачимо багато. І молоде чи старе – це не значить, що все старе погане, бо написано старе краще за нове. І навіть не можна міняти цих бордюків, цих гладущиків, посудини, має бути допасоване. Ми не раз би хотіли новий мір построїть, старий розрушить, але коли візьмемо там бабцю і внучку, скажемо, то ми бачимо, що одно без другого не може бути, що це є дві історії, які творять одно ціле теперішнє. І тому, кохані, сьогодні, коли ми хочемо зрозуміти це Боже Слово, маємо побачити цього найважливішого Ісуса Христа. І так як, власне, я говорив вам про цього священника з Польщі, в якого сповідався, який відкрив мені очі і сказав до мене, ким би ти не був, ти завжди пам'ятай, що ти чиясь дитина.
Бо ти можеш бути ксьондзом, біскупом, папа римським, президентом, ким хочеш. Ти є чиясь дитина, і ти без тата, без мами, ти просто ноль. Взагалі. І якщо би так не було, то Ісус просто би так появився на цьому світі, йому нікого не треба. Але чомусь Він пішов в сім'ю. Чомусь його святий Йосип виховував, Матінка Божа. Чомусь йому були потрібні ці рідні. І якщо ми будемо справді проповідувати золоті проповіді, то нас хтось колись запитає, а як там здоров'я в тата, в мами, що там в бабці, в дідушки, а як там, як там в твоїй парафії? Я колись так, очевидно, це такий трошки прикрий момент, але колись одного ксьондза запитав, ну, не буду казав село, він там з цього села, і каже, слухайте, як там у вас правиться, хто приїжджає? А він каже, я вже п'ять років не був. Я кажу, вибачте, якийсь ненормальний. Та як це п'ять років не бути в своїй парафії? Я розумію, якби ти в Африці був. Так, в Африці. Ну, але ти тут, і ти і близько. Ну, то ти розказуєш, що треба шанувати один другого, треба любити. Але де? Де є приклад цієї любові? І я задав йому таке питання, бо колись хтось мене типа так, ну, в анекдот кинув і е, хотів в шутку мене роззброїти. І я собі пригадав і кажу до нього, ти знаєш, скільки кілометрів з Львова до Африки? Він каже, а чому? Каже, тому що мій знайомий колись говорив, що з ним в Львові, з його швагром працює негр. І він кожен день на лісапеті приїжджає. То це далеко Африка від Львова чи ні? Яка твоя парафія далеко від тебе? Це не значить, що ми маємо бути кожен день там під крилишком тата чи мами, але йдеться про те, чи ми є свідомі, хто ми є. І якщо ми на батьках навчимося цієї тотожності, то ми дійдемо до висновку, що нашим батьком, нашою мамою є сам Господь Бог, що ми є діти Божі, бо ми сьогодні так навчилися жити, що ми про Бога забули. І остатньо, вже такий приклад на кінець, ходжу по коляді біля Кам'янця, відомо, думаю, що це побожне села, бо ж там три біскупи аж живе. Ну і діти катаються на санках, я роздаю образики, і хтось підходить, а що ви так пропагуєте якусь релігіозність, каже до мене. Я кажу, ну нічого, це ж, кажу, образики на Новий рік, свята родина, маленький Ісусик намальований. А, а що це ви хочете віру відразу? Я кажу, слухайте, ось уявіть собі, що я йду до вас в гості і, наприклад, хочу вам подарувати українську книжку чи прапор. Я ж не дарую вам французький прапор, чи німецький, чи книжку по-англійськи.
Так само тут. Ми є діти Божі, і я вам даю то, що є ваше. Просто ви забули, хто ваш тато. Якщо ви забули, ким є Бог, то хай дитина через той образик вам нагадає. Це нормально, що ми є діти Божі. Якщо ми від цього відказуємось, забуваємо, не усвідомлюємо, то ми дичіємо. Так? І тоді місце нам не тут, скажімо, там, не знаю, в Городку, в Чорткові, в Бедриківцях, ще десь. Просто треба йти до лісу жити і дати всім спокій. Просто в джунглі. І це буде правильно. І якщо ми не будемо вщеплені в Бога, то ми здичіємо, тоді ця совєтська власть буде права, що ми з мавпи получились. Так? Але ми є від Бога. Тому сьогодні Ісус каже, зверніть увагу на цього молодого, тобто на Ісуса Христа. Він є найважливіший. І якщо ми будемо любити, то нам не буде проблема відказатися чогось. Мав бути останній приклад, але ще скажу вам, остатньо зустрівся з людьми, які проводять круціато визволення людини, ті, котрі абстиненти, не п'ють горілки, алкоголь і так далі. І я кажу, як ти відвик від цього, як ти старався зробити? А він каже, я пробував по-всякому. Наприклад, часто їздив машиною і казав, я не п'ю, я за рулем. А потім я собі подумав, я ж приходжу додому, роблю скандали. І коли жінка сказала, ти вже нас взагалі не любиш, то він каже, я собі подумав, я перестану пити, тому що я люблю. І каже, тепер я ходжу по гостях, хтось мені наливає п'ятдесят грам, і я кажу, ні, я не буду, дякую. А вони кажуть, а ти що, за рулем? Ні, каже, я просто люблю. Ну як любиш, то за любов. Ні, я люблю. Я люблю, для того не п'ю. Піст – це не тоді, коли ти мусиш. Піст – це тоді, коли ти любиш і бачиш того, хто достойний любві. Це Ісус Христос, це той молодий. І просімо Бога, щоб наше серце завжди Його кохало, а колись в небі безустанно прославляло Бога. Амен. Христос народився.